До вашої уваги пропонується продаж квартир площею від 40 до 120 квадратних метрів в історичному центрі міста Харкова за адресою Майдан Павлівський, 10. Будинок має 6 поверхів, ліфт, сходи, розвинена інфраструктура на першому поверсі. Квартири мають вільне планування, тож є можливість об'єднати простір або розділити на власний смак. Шумоізоляція гарна. Підведені комунікації для встановлення техніки або сантехніки. Квартири розташовані з 3 по 6 поверх. Також в цьому будинку є можливість придбати приміщення під організацію бізнесу, б'юті, спорт, медичне, туристичне направлення. Добре розвинена інфраструктура поруч та гарна транспортна розв'язка дасть можливість швидкого старту для вашого бізнесу, що вигідно виділятиме вас поміж конкурентів. Будинок розташований в затишному закритому районі, також є підвальне приміщення, яке можна використовувати як бомбосховище. Вікна на перших поверхах захищені металевими гратами. Відеоспостереження, охорона під'їзду, зручний в'їзд у двір, затишний, закритий, безпечний. Дитячий майданчик на території. Стартова ціна $600 за квадратний метр. Записуйтесь на перегляд та обговорення деталей.